Всім добрий день. Тема в нас сьогоднішнього відео здорове схуднення. Дивлюся, зараз вже почалися замовлення переважно на мідахари, меданіли, гарцинія, тобто на всі препарати для схуднення. Ні, але в мене є така от невеличка рекомендація. Якщо ви хочете схуднути і зробити це ефективно і не агресивно для здоров'я, бо я завжди за здоров'я і за якість, моя рекомендація починати з лімфосистеми. Це наші препарати, такі як Дашамол, Плукхау. Спочатку прогнати лімфу, запустити весь процес. Тільки після цього я би перейшла на ЖКТ, щоб запустити кишківничок. Ви ж самі розумієте, що якщо у вас запори або недобре працював кишечник, то і положити, опять же, мідахар, міданіл для схуднення, ну, не буде того ефекту. Ви будете дуже довго мучитися, як боротьба з вітряними мельницями. Блін, не знаю, як українською, уявляєте? Треба подивитися. Тому перепрошую за мій суржик. Другий етап, перший етап у нас іде лімфосистема, другий етап – це кишківник. І ще є такий момент, коли ми підбираємо схуднення. Кстати, хто не може порошкову форму, тут дуже, дуже класний состав, і є ісабгол, мій любимий. Тут дуже багато в складі. Ну, такий для мене такий максимально комплексний препарат, який буде чистити кишечник і якісно, і без агресії. Через що я його люблю. Це для діабетиків, а це з цукром. Якщо не любите порошкові форми, можна взяти Google або Fiber. А можна і той, і той разом. Понеслась. І тільки після того, як ви попрацювали з лімфою, попрацювали з кишечником, можна переходити, підготовили, скажімо так, очистилися. Тільки після цього я б рекомендувала приходити до мідахара, міданіла, до схуднення. Чому можна, кстати, тріфоло підключати до цих же препаратів по схудненню, можна підключати ще і тріфоло. Вона буде так само працювати з кишечником, допомагаючи вам справитися з схудненням. І є в нас ще отакий вибір, кстати, у нас дуже великий. У нас, якщо у вас проблеми з клімаксом, ви можете підключити препарати такого плану, як Міносан або Шатаварі. Ще в нас є такі, як для кишечника, дуже хороші порошкові. Такі, кстати, небагато залишилось, але вони ще є адонати. Вони теж в складі.